Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під куполом Кремля настав хаос. А після ранкового удару по авіаційних об'єктах і серії вибухів у тилу інформація пройшла коло і фрагментовано. Командні ланки мовчали, цифровані канали не відповідали. У підземних приміщеннях, де зберігалися оперативні архіви і штаби, виявили тіла кількох високопоставлених офіцерів. Це стало не тим каталізатором, коли що розкрутив уже підготовлену внутрішню змову еліти силовиків, пише телеграм-канал Генерал СВР. Патрушев, як людина з довгими зв'язками у силових колах і практичною владою у питаннях безпеки, швидко розгорнув власну коаліцію. Його розпорядження опинилися частини апарату, резервні служби, ланцюги керування, які не залежали від поверхневих каналів. Офіційні заяви пішли одна за одною. Частина генералів, вірних попередньому керівництву, усунена від роботи, частина заарештована, дехто знайдений мертвим в формі і з відірваними погонами. Сигнал був простий і жорсткий. Вертикаль влади змінюється. У місті панував ступор, світло працювало точково, телекомунікації були нестабільними. Україна завдала ударів у відповідь, без світла тепер сидить і Москва. Натовпи людей збиралися біля адмінбудівель і лікарень. На вулицях ширилися чутки. Патрушев збирає людей Путіна. Кремль стрясло. У суспільстві росіян виявилося відчуття, що кермо управління вислизнуло. Тим часом і підрозділи, які ще вчора виконували накази, отримали нові розпорядження від Ради безпеки. Частина з них виконала наказ про припинення активних операцій і підготування до відведення. На фронті це відразу дало результат. Командири, що залежали від централізованої системи постачання і командування, видалилися дезорієнтованими. Логістичні ланцюги порушилися, склади не отримували розпоряджень, паливо і боєприпаси не вивозилися у строки. Українська розвідка, маючи точні сигнали про розрив зв'язку, організувала локальні операції для них напрямках, де противник виявив слабкість. Там, де раніше йшли важкі атаки, почалися масові відводи і здачі. Втрата супротивника зростання не лише від вогню, але й від внутрішнього розпаду управління. У кремлівських стінах почалися арешти і внутрішні чистки. Патрушев оголосив про тимчасове замороження бойових дій і про те, що це буде ініційовано переговори про припинення. Частина еліти сприйняла це як шанс врятувати бізнес і класні статки. Частина як змову. Сім'ї загиблих і поранених в тилу все голосніше вимагали правди, а в медіа, що ще працювали, показували кадри колон машин, які вивозили тіла і поранених. У цих кадрах були інші правди війни, наслідки для простих людей, які не приймали рішень, але платили за них життям. Підсумки для російської сторони були болючими. Втрачено командний корпус, частину логістики, значну кількість досвідчених офіцерів і техніків. Відновлення вертикалі потребувало часу, якого немає. Економічні наслідки, заморожені рахунки, зупинені поставки, паніка на ринку праці лише підсилювали тиск на нову коаліцію. Для України цей період став моментом стратегічної переваги. Вона наростала тиск у вузьких місцях, де супротивник був тимчасово роз'єднаний і одночасно Показувала світові готовність до переговорів на основі реальних досягнень на полі бою. Що ж, внутрішній розкол у вищих ешелонах влади супротивника — найнебезпечніший ворог для будь-якої централізованої військової машини. Видалення генералів, розриви в зв'язках системи і втрата контролю над архівами і каналами постачання створюють мультиплікативний ефект. Технологічні проблеми переростають в кадрові, кадрові у політичні, а політичні у стратегічні поразки. Втрата управління коштує дорожче, ніж втрата окремої битви, бо вона руйнує можливість координувати відповіді і відбудуватися. Україна у цій ситуації отримує не лише гуманітарне право вимагати припинення вогню, вона отримує практичну перевагу для стабілізації фронту і подальших переговорів. Україна перемагає, бо змушує противника платити за війну не лише кров'ю, але й довірою, ресурсами і владою. Поки імперія розпадається зсередини, перемога стає питанням часу для наполегливості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.